Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 28. Підношення на день відходу Шріли Прабгупади, 2024 рік. Дорогий Шріло Прабгупадо, прийміть, будь ласка, мої найсмиренніші уклони в пилу ваших лотосових стоп. Слава вам! Сьогодні ми згадуємо день вашого відходу з цього світу, який залишив нам відчуття глибоких мук розлуки, біль, який з кожним роком тільки посилюється. Хоча ви та ваші вчення, які знаходяться у ваших книгах, а також прихисток у святому імені, продовжують живити нас, все ж біль розлуки з вами палає в наших серцях дедалі сильніше. Ви самі висловили те ж саме почуття у своєму підношенні на В'ясапуджі 1961 року своєму духовному вчителю Ом Вішнупаді Парамахамсі Паривраджакачар'ї Шрі Шримаду Бхактісіддханті Сарасваті Такуру. Говорячи про його відхід додому, до Бога, ви дуже зворушливо написали: «О Господи, того дня, відчуваючи біль розлуки, я був убитий горем. Я просто не міг терпіти відчуття розлуки з духовним вчителем. Хоча минуло вже 47 років з дня, коли ви залишили нас, все ж, Шріло Прабгупадо, ми пронесли ті самі почуття у своїх серцях ще й по цей день». У настрої любові ви одного разу сказали: «Я не знаю, хто такий Крішна, я знаю лише свого гуру Махараджа». Так само і в нас. Розлука з вами набуває особливого настрою. У розлуці з Крішною відданий каже: «Сангама віраха вікалпе, вараміха вірахо насан гамастасья, екахса ева санге, трібгуванам апітан маям віраге». Розлука з Крішною краща, аніж зустріч з ним. Коли я зустрічаю його, я лише сам Крішна, але коли я віддаляюся від нього, то три світи наповнюються тільки Крішною. Падьявалі 240. Так само і в моїх стосунках з вами, Шріло Прабгупадо. Відколи ви пішли, мій світ наповнився лише спогадами про вас. Проте я все ж хочу знову зустрітися з вами особисто і почути ваші теплі слова. Як того дня в Лондоні, коли ви плеснули мене по спині на знак щирої вдячності або навіть покарання, призначене мені вами за те, що я заснув під час вашої лекції в Хайдарабаді. Хоч як я глибоко хочу знову пережити ці моменти, все ж я розумію, що повторити ось так все неможливо. Це щире бажання нагадує мені жалібне звернення Шріли Рупи Госвамі. Сачайтаньях кім ме пунар апідрішор ясьяті падам. Чи стане Шрі Чайтанья Махапрабху колись знову перед моїм поглядом? Чайтанья Чарітамріта Аділіла 4.51. У такому настрої я смиренно молюся. Сапрабхупадах кім ме пунар апідрішор ясьяті падам. Чи стане мій улюблений духовний вчитель Шрила Прабхупада колись знову перед моїм поглядом?
Щороку, особливо з цієї нагоди, спогади про вас переповнюють мене, непохитна рішучість у ваших очах, співчуття вашого голосу під час заклику до нас служити Крішні, а також незліченні години, що ви присвятили, направляючи нас до чистої любові до Крішни. Ви є втіленням чистої любові та цілковитої відданості Крішні. У вашій присутності ми відчували себе так, наче перебували у неприступній фортеці. Тепер, перебуваючи у цьому світі без вас, ми йдемо у темряві Калі-юги, міцно тримаючись за ваші слова, немов за наш факел. Це той самий смолоскип, який ви люб'язно вручили мені в зародку мого духовного життя. Це сталося тоді, коли ви відповіли мені на лист про мій сум за вами після вашого від'їзду із нашого храму в Детройті в 1971 році. Тоді ви написали: «Я дуже ціную твоє почуття розлуки зі мною. Я теж відчуваю розлуку зі своїм гуру Махараджем, але також я завжди відчуваю, що він наглядає за мною і захищає мене». Шріло Прабхупадо, ці слова дали мені розраду з дня вашого відходу із цієї планети. Одного разу в Парижі ви запросили мене до своєї кімнати, дозволивши мені з благоговінням спостерігати, як ви диктуєте Шрімад Бхагаватам із надзвичайною ясністю та рішучістю в голосі. Зараз, за вашої відсутності, ці слова звучать лише як шепіт. Я знову відчуваю тугу за тими кількома дорогоцінними моментами спілкування. Як же яскраво я пам'ятаю, коли сидів біля ваших лотосових стоп у численних містах світу – Детройті, Лондоні, Парижі, Женеві і Римі, захоплений вічною мудрістю, яка щедро сочилася з ваших вуст, немов нектар. У своєму служінні вам, Шріло Прабхупадо, я продовжую звертатися до загублених душ цього світу. Щодня я згадую ваше прохання до мене сміливо проповідувати і мати віру в святі імена. Ви сказали ці слова безпосередньо мені. Тепер, за вашої відсутності, вони стали моїм серцебиттям, моєю місією та моєю розрадою. Щоб виконати це прохання, потрібна величезна духовна сила. Я черпаю таку силу з обіцянки, яку ви дали мені одного разу в Лондоні. Ми знову зустрінемося в духовному світі, і я матиму шанс служити вам вічно в царстві любові та блаженства. Хоч зараз я здійснюю служіння окремо від вас, все ж я знаю, що кожен крок у служінні наближає мене до вас. Я відчуваю вашу присутність поруч, навіть у тиші. Я бачу вашу добру усмішку, відображену в дзеркалі мого серця. Кожна молитва, яку я проголошую, кожне коло, яке я повторюю, кожне служіння, яке я виконую, присвячено вам, в надії вшанувати ваше ім'я та безцінні вчення, які ви передали.
Порожнеча, що залишилася після вашого відходу, лише зміцнила мою рішучість йти шляхом, який ви так яскраво освітили. Ваша божественна присутність залишила незгладимий слід у цьому світі та в наших серцях, слід, який ніколи не зітре ніяка сила часу чи течія. Навіть зараз ваша любов і милосердя, проходячи величезну відстань розлуки, дають мені сили вистояти. Ваше бачення світу через призму свідомості Крішни наповнює мій розум. З кожним зусиллям, яке я докладаю для служіння вам, я прагну здійснити хоча б частинку цієї мрії. Проте тягар вашої місії лежить на моїх плечах, постійно нагадуючи мені про непохитну відданість, з якою ви працювали, незважаючи ні на які перешкоди, щоб створити цей рух для спасіння всіх. Коли я подорожую світом, розповідаючи про славу Крішни та про служіння йому, то ваш голос говорить через мене.
Я відчуваю вашу любов у кожному кіртані, який я проводжу, у кожному фестивалі, який я влаштовую, і в кожному житті, якого торкається свідомість Крішни. Хоча мої слова можуть бути невлучними, а мої зусилля можуть бути недосконалими, все ж я знаю, що в кожному серці, яке повертається до Крішни, продовжує жити ваша спадщина. Ваша доброта і цілеспрямованість стали моєю дороговказною зіркою, яка освітлює шлях вперед. А в моменти, коли дорога здається самотньою через вашу відсутність, я згадую, що ваша трансцендентна присутність залишається з кожним із нас, хто прикладає зусилля для вашої місії. Адже саме так ви й обіцяли. Шріла Прабхупадо, коли я думаю про роки свого життя, я відчуваю смирення від усього, чим ви так щедро обдарували мене. Ви благословили мене сім'єю у вигляді незліченних учнів, друзів, духовних братів і сестер. Кожен з них є дорогоцінним даром на цьому шляху. Через них я бачу милосердя Крішни і бачу, як ваша місія продовжує розширюватися, приносячи нову надію колись втраченим серцям. Від цих відданих я черпаю силу та натхнення, і я молюся служити їм з такою ж любов'ю та терпінням, які ви так щедро проявили до мене. Мій дорогий духовний вчителю, я ще раз молюся про щастя мати вашу вапу як об'єкт мого постійного бачення, незалежно від того, чи благословите ви мене знову, чи покараєте, я вважатиму те й інше рівним виявом вашого милосердя. Коли ваш гуру Махараджа Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакур проповідував, то його учні говорили, що Прабхупадера дал, його залишки далу, і Прабхупадера гал, його гострі слова покарання, мають той самий ефект. Вони обидва ведуть до Крішна преми.
Найдорожчий Шріло Прабхупадо. На санскриті один із термінів, який використовується для позначення учня – антевасі. Цей термін означає, що учень, знаходячись біля дверей дому свого гуру, чекає назовні його дому, анте, стоячи, васі, і тримаючи атрибути для служіння своєму гуру. Я молюся, щоб ви зробили мене антевасі, який стоятиме біля ваших дверей нині і навіки. Я молюся, щоб ви зробили мене антевасі, який стоятиме біля ваших дверей нині і навіки.
Тож у цей священний день я знову кладу своє серце, душу та життя до ваших лотосових стоп. Я схиляюся перед вами, пропонуючи свої сльози розлуки як шану вашій безмежній доброті. Хай же я продовжую сміливо нести вашу місію вперед. Хай шануватиму ваші вчення з чистотою, і хай одного дня я стану гідним знову постати перед вами, нарешті воз'єднавшись у служінні Верховному Господу. Шріло Прабхупадо, хай я завжди перебуваю у вашому серці, як під час зустрічі, так і в розлуці. Ятрапі васаті Шріла Прабхупадо Джагад Гурух, мамапі васатіх сайва Бхаватвіті Артхіта Мама. Моє заповітне бажання полягає в тому, щоб там, де зараз живе Шріла Прабхупада, це місце стало і моїм місцем проживанням. Ваш вічний слуга Індрадьюмна Свамі.